Слава Богу, коли зір до неба підіймаю, і молитва щира на вустах, дотик твій до серця відчуваю і втішаюсь у твоїх словах, обіймаєш ніжно, як дитину і даруєш неземну любов. Як же прагну я у цю хвилину, щоб сповняв собою знов і знов? Ти, як подих вітру, незбагненний і як скарб, безцінний, дорогий, як вода, повітря, хліб щоденний, так потрібен ти душі моїй. Бо коли впаду. Ти підіймаєш, коли сил немає, ти даєш, коли помиляюсь, наставляєш і назад до істини ведеш. Знаєш всі мої переживання, знаєш мрії, знаєш всі думки, ти зі мною у моїх стражданнях, і коли радію поряд ти, ніжний голос. Тихо, тихо лється і підносить душу в небеса, ти сповняєш миром моє серце, твоє світло в ньому не згаса. Я з тобою впевнено долаю непростий такий життєвий шлях, не залишиш, і тоді я знаю, як мене огорне смерті страх. Не даси утратити надію, піснею у серці забриниш. Ти завжди розрадити зумієш, і невдолі час не промовчиш. Люблячий, незмінний, незрадливий, полонив єство моє, о яка сьогодні я щаслива тим, що ти тепер у мене є. Здячністю коліна прихиляю і незмінно чую дотик твій. Ти зі мною, ти в мені, я знаю. Подарунок неба, Дух Святий. Амінь.